Усім доброго дня чи добрий вечір, уже темно на вулиці. Зняв я радіатор на комбайні. Там потік чуть-чуть треба буде попаять. Ну, поки доступ є, бо багато мені хлопців телефонує і питають, як зняти паливний насос високого тиску на комбайні. Тобто, отут ось кришечка. Оця ось. Два болтики. Оцей лючок, що в бункері. Надо відкрутити оцю кришечку. Під цією кришечкою розпредшестерня. Там є три болтики. Ну, акуратно, щоб різьбу не збити, то що там необична різьба. Наша не підходить. Американська чи яка вона там, джондіровська. В общем, отими трьома болтиками прикручується насос до шестерні. Ну, тільки воно не совпадає, а треба провернути на одну третю ну, мотор, коленвал. Один болтик відкрутить, ще раз провернуть, ще один відкрутить, і ще раз, і останній відкрутить. Шестерня та не збивається. Ну, із меток вона не падає нікуди, вона так і остається. На насосі є там, по-моєму, лиска чи шпонка, щось таке, чи штифтик. Тоже воно все на своє місто становиться. Нічого не нарушиться. Оце тільки таке, тільки зараз не вийде, треба тільки провертати двигун. То, що тут еліпсне таке от, отвір цей еліпсний. А, ну, ви поняли, кому треба. Не супно, треба провертати. І оце треба зняти патрубок буде. Тоже він мішає, щоб оце крутити. Ну, це сюди все. Незручно, да, тут, звісно, радіатор. Все воно от, відхиляється, ну не дуже удобно. Ну, це десь так. Бо так, я ж кажу, багато телефонують, питають. Він так, як не так, як в МТЗ, не вилазить. Туди. На що вони так зробили, не знаю. Навскрізь, типа. Ну, десь таке. Ну, а так десь. Кому треба. Просто так, щоб знати. Все, дякую за увагу.